Вітаю! 11 січня 2025, місто Рівне, Україна. Відео сьогодні про ожину, а саме як вона зимує, як її вкривати, як її пригинати. Тобто відповідь на питання, які дуже-дуже часто мені задають в особисті. Я, звичайно, пишу, відповідаю, але вирішила ще раз зняти відео і показати взимку свою ожину, і як вона в мене зимує. Я вирощую ожину на досить маленькій площі, але просто багато сортів, бо мені це цікаво саме обрати той сорт, який би в мене давав максимальний результат, який би мені подобався, який би ріс, не хворів. І тому я в цьому році видалила осінню три сорта Коламбії. Це Коламбія Sunrise, Коламбія Гігант і Коламбія Star. Коламбія Star в мене ріс 5 років, здається. І я побачила, що на п'ятий рік він починає, ну, явно щось не так, і якби врожаю практично не було. Тобто вона була, але ягода була зовсім інша. А Columbia Sunrise, я навіть не скуштувала ягоди, вона почала себе поводити так само, як Columbia Star. І тому, щоб далі корені не розповсюджувалися по ділянці, я вирішила всю лінійку Коламбії прибрати. Гігант було б цікаво лишити, така здоровенна ягода, але дуже-дуже кисла. Ну, мені така ягода якби <laughs> не дуже потрібна. Я подивилася іще огляди, і все-таки більшість людей, які саме вирощують не на саджанці, а як на ягоду, були такі самі відгуки, що вона дуже кисла. Тому я цю всю лінійку, не дочікуючись, щоб вона вже розповсюдилася геть на всю ділянку своїм корінням, і потім я з нею роками боролася, я її просто видалила. Ця діляночка буде в мене в слідуючому році під паром, вона буде пустувати. Єдине, що подивлюся, якщо будуть десь пробиватися нові паростки, десь залишилася коренева, я буду видаляти. І покажу, як зимують в мене кущі ожини. Незалежно від сорта, чи це ранні, чи це пізні, чи це середні, чи це ремонтантні, я жоден сорт не пригинаю і не накриваю.
Чому так вирішила? Бо зрозуміла вже на слідуючий рік від посадки, так, що такі дерева пригинати – це тільки ламати. І ожина більше боїться навіть не морозу, ожина більше боїться випрівання. І якщо її ще й накрити якимсь там мішком чи ще чимось, вона просто може випріти. Вона дуже не любить такої вологи. Тому всі мої кущі, ось як ви бачите, як вони стояли літом, ось так вони й стоять. І ще хочу зауважити про нормування. Не обрізку висоти, так, а нормування. Я дуже-дуже рідко, коли нормую якийсь сорт. Навіть ось покажу вам наочно, натчез, який дуже не любить випускати пагони заміщення. Ну, видно йому тут дуже добре. Ви подивіться, скільки він навипускав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це ненормально. Ну, хай тут латерали йдуть, ось від одного, так, 3. На цьому кущі, після того, як я побачу весною, що перезимувало, чи все добре перезимувало, я лишу максимум 3, ну 4 максимум пагони. І як я їх буду обирати? По товщині. Тобто, чим товщий пагон, тим в нього є шанс лишитися на плодоношення. Всі дуже мілкі пагони, ось такі, наприклад, так, я буду видаляти. Просто що зараз беру, ну, брала саджанці, тому ось такі лишала. А так вони будуть всі видалені ось там. Ось так от просто в землю буду вирізати. Тому що такі пагони будуть мати дуже дрібну ягоду. А натчез, як ми знаємо, це дуже велика рання ягода. І ще, ось вони в мене зараз в такому положенні, півлежачому, так? Тому що пригинала на саджанці. Та ще могла пригнути. Особливо я не гну так, щоб от брати і його так просто вигинати насильно. От слідуючий натчез, дивіться. Ось, тут три пагони. 1, 2, 3. Це нормально. Але вони зараз якби лежать. Зважайте на те, що весною, бо я мала такі помилки вже, я чекала, поки ось тут попросинаються брунічки, підуть листячка. Ось, бачите, воно все живеньке. Зараз я сфокусую, ось бачите, ось тут. Ось це з кожної брунічки піде такий віточка, і на ній будуть ягідки.
Був такий момент, що я пропускала, і ось тут уже почало ця віточка йти. І коли ви його піднімаєте ось таким чином, так, до шпалери, обломуються ось ці брунічки. Відповідно, якщо обламати бруньку, уже тут ягоди не буде. Тому я намагаюся заздалегідь подивитися, як тільки, скажімо, там березень, так, кінець лютого, ну зараз ви бачите, що така погода, що взагалі не зрозуміло, <laughs> коли це буде і як це станеться, але до того, як підуть ось ці бруньки в ріст, я намагаюся їх уже пришпилити до шпалери, розмістити так, щоб вони максимально не вертикально були, а під кутом 45 градусів, тоді менше виломуються ось ці віточки, на яких буде плодоношення, і прикріпити. Бо вже мала такий досвід, що дуже-дуже багато пообломувала, коли піднімала вітки. Ну, з зими, коли піднімала їх на шпалеру. І ось таким чином воно все в мене зимує. І ще раз, я живу на півночі країни. Це не південь. На півдні взагалі не бачу ніякого смисла. Мені так <laughs> здається. Ну, я там не жила, не знаю. Але навіщо їх там вкладувати, якщо я тут на півночі їх не вкладаю. Ось теж натчез, подивіться, що скільки латералів випустив. 1, 2, цих пагонів заміщення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо я на сорті натчез лишу 6 ось цих всіх пагонів, причому, от бачите, тут один пагін, і ось він уже роздвоюється, як подвійний йде. Ось тут один, і ось він роздвоюється, тобто їх якби вийде 8. Повірте, я візьму ягоду, вона буде досить мілка, але саме що натчез не любить перегрузу, і він може на слідуючий рік взагалі не випустити ні одного пагона заміщення. Тому однозначно тут лишиться 3. Ось самих товстіших, наприклад, ну зараз не буду якби <laughs> дивитися, які вони, але от буду вибирати ось самі товсті. Самі товсті. І оці бокові віточки я вкорочую на сантиметрів 30. Ось так. Все. Ось цю нижню взагалі буду прибирати. Вона буде лежати на землі ягодою, і це буде не ягоди, а тільки навантаження на кущ. В єдиного, ой, зараз, сорта, в якого я видаляла, що так зараз, бо тут ще треба умудритися вийти.
Так, знов у нас випав сніжочок. Температура десь 0 мінус 2, але дуже гарно. Єдиного, в кого я видаляла, це Войт Джозеф. Ну, це такий унікальний сорт. Кому треба багато ягоди, то це Войт Джозеф. Подивіться, отут я видаляла. І ще осінню. Тому що це нереально. Тут всі такі дерева, ось такі. Бачите, які. І я мусила хоча б трішки його видалити. Тобто тут теж я буду лишати, але тут буду 5 пагонів лишати. Я в тому році пробувала лишати навіть по довжині до 3 метрів, і він видав ягоду таку досить нормальну. Ось так от все зимує. Ну, в основному йдуть 3 пагона. Ось 3 пагона. Ось 3 пагона. В основному ось 2 пагона. Вон такі товстенькі, гарненькі, бачите, 2 пагона, все. Єдине, що боковушку, якщо вона низько, обрізаємо. Якщо вона вище, сантиметрів 30-40. Ну, дивимося по товщині. Де тільки вона зменшується в розмірах, її обрізаємо. Ось таким чином зима 2025. У мене таким чином зимує вся ожина. Нічого я не вкриваю, нічого не пригинаю. Отак вона зимує до весни. Як бачите, брунічки всі живенькі, ось вони зелененькі. Так що дочікуємося весни. Буду знімати відео, приєднуйтесь до каналу, буду показувати, як я нормую, як я піднімаю ожину. Дуже смачна, корисна ягода. І варто вирощувати в себе її на ділянці. Все буде Україна. Дякую.